Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді у нас був дуже цікавий автомобіль, дуже незвичайний, як ви вже побачили і помітили, це у нас седан. Замовник з Німеччини на місцеве, скажімо так, для місцевої реєстрації, звісно, українець, але проживаючий вже багато років в Німеччині, замовив отакий емоційний автомобіль Mercedes C класу C двісті двадцять на дуже-дуже крутій комплектації. Не дешево коштує, але машина того коштує повністю. Автомобіль вартує сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро і знижка на автомобіль нуль. Абсолютно. Дилер не торгується. Машина в інтернеті була трошки більше одного дня до того, як ми приїхали. Був один невдалий огляд іншої машини. Volkswagen Passat, до речі, також в седані. Дуже важко в Німеччині знайти седан в класному стані, бо середньостатистично седани в гіршому стані, ніж універсали. Та і, в принципі, їх дуже-дуже мало. Зараз я розповім, що у нас по параметрам. Це п'ятнадцятий рік. Середина року, здається, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу. І комплектація близька, повторю, до максимальної. Це максимальні фари лед з динамічним, е, освітленням, з динамічною системою освітлення, вирізанням з зустрічного потоку і так далі. У машини повний пакет асистентів. Зверніть увагу, на лобовому склі дві камери. Одна камера керує фарами, інша камера керує асистентами полос, бо в неї отут, якщо звернути увагу, є дуже багато кнопочок. Камери триста шістдесят, ну це парктроніки, асистент полос, асистент утримання в полосі. Тобто там дуже багато всього. Адаптивний круїз-контроль у машини є, пам'ять сидінь, підігрів сидінь. Тут ще не вистачає кнопочки вентиляції, але ну, то таке. Да? Отакі сидіння комбіновані, шкіра. Ну це да, за десять років, друзі, машина п'ятнадцятого року. Треба розуміти, що трошечки може щось зношуватися, така дрібничка, але вся решта по машині ідеальна. Трошки падає дощ. Отут от ці вставочки з дерева натурального виглядають просто шикарно. Вони в ідеальному стані. Треба в машині сервіс провести. Ми тільки що з'їздили на тюф, бо в машині закінчився техогляд. І якраз провели от з часу дня тут чотири чи три години вже займаємося цим автомобілем. Але просто так як в селі їздили далеко на тюф, і там ще купу часу провели такі справи. Дуже класно машина виглядає, повний пакет асистентів, сліпі зони також у машини є. Тут Мерседес, їх погано видно, отакі там треугольнички, коротше, в дзеркалі. Здоровезний такий лед дисплей, не аналогова приборка, але і скажімо так, не чорно-біла. Знаєте, асистент також є читання дорожніх знаків, навігація, клімат-контроль. Дуже багато всього в машинці, дуже багато. Не вистачає хіба що безключового доступу. Клімат-контроль двозонний, ззаду нема клімату. Ну і також у машини є панорама. Повторю, ціна автомобіля сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро, п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, в седані, повністю в оригінальній фарбі, одно легесеньке підфарбування переднього лівого крила, косметика навіть без демонтажу. О, друзі, сорі, я вас обманув. шістнадцять дев'ятсот дев'яносто. шістнадцять дев'ятсот дев'яносто, не сімнадцять, чомусь я трошки дав штангу. шістнадцять дев'ятсот дев'яносто, майже сімнадцять тисяч. Ціна машини. Я вважаю, це не дешево. Я вважаю, це не дешево. п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят, я це розумію. Але стан машини говорить сам за себе. Нові гальма спереду, нові гальма ззаду. Не просто свіжі, а вони сто вісімдесят тисяч поміняні на Мерседесах. Повна історія обслуговування по Мерседесу у машини. Ідеальний стан капоту. Ідеальний стан лобового скла, лобове скло з підігрівом. І лобове скло п'ятнадцятого року. Тобто рідне скло за десять років і сто вісімдесят тисяч. Це також вже про щось говорить тим, хто займається машинами. Камери триста шістдесят у машини є. Да? Тобто в неї дуже-дуже крута комплектація, перше. Друге, дуже класний стан. На дисках легкосплавних немає жодної царапки від парковки. Є фізичні датчики тиску в колесах, триста шістдесят парктроніки. Якби таких комплектацій в цілому їх дуже мало. От на сьогодні в Німеччині цешки двісті двадцятої в такій комплектації просто нема. сто двадцять п'ять кіловат, сто сімдесят кінських сил мотор, два і два дизель, дуже економний, дуже надійний, перевірений роками дизельний мотор від Мерседеса. І просто погляньте на цей стан. На машині жодної вм'ятинки, царапинки. Це також багато вартує. Знаєте, за десять років ці машини часто вже зношуються. Отут жодної від ременів отак забитих отут сідушки ззаду. Таке враження, що в принципі в машині ніхто ніколи не їздив. Панорама отак у цешки в седані складається з двох елементів. І коли шторку відкриваєш, я зараз боюсь зробити, щоб вона раптом не відкрила саму панораму, бо вода накапає. Отак виглядає, дуже просторно.
І складається із двох елементів, оба з яких відкриваються. Да, і ідеальний просто стан багажничку. Це мій рюкзак з діагностикою. Цей пластик не побитий, ковролін без затяжок, без нічого. І кажу, що такі машини просто знахідка. Один власник у машини був. Один власник всі десять років на машині проїздив всього один власник. Мотор працює взагалі ідеально, діагностика, тест-драйв, по машині все ідеально. Друзі, замовляйте пошук і огляди машин по Німеччині. Будемо раді допомогти. Всім гарного дня!